Друзі, вітаю! Сьогодні п'яте вересня, з вами Валерій Клочок, кінець інформаційного дня, підбиваю підсумки про найголовніші події. Як на мене, найрезонанснішою сьогодні подією, яку слабо висвітлювали у ЗМІ, стали заяви президента України Володимира Зеленського та Путіна про готовність до переговорів. Єдине, що поки що не погоджені умови. Чому я такі роблю висновки, зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково поширюйте відео друзям. Я вам, як завжди, заздалегідь дякую за підтримку, за яку ви надасте, пишучи коментарі і ставлячи вподобайки, і за ту підтримку, яку ви вже зробили. Бо ви вже написали безліч коментарів у попередніх відео, повірте, це дуже додає і мені, і каналу, і загалом нашій з вами спільній роботі, тому що ми тут просуваємо правдиву інформацію. Отже, сьогодні Володимир Путін на Далекому Сході, він там брав участь у Східному економічному форумі, сказав, що Росія готова до переговорів, але на стамбульських умовах. двадцять другий рік, я про це робив детальне відео, попереднє, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. І президент України Володимир Зеленський також зробив заяву про те, що на другому саміті миру обов'язково будуть присутні представники Росії. Про це він сказав в інтерв'ю виданню ен бі сі News, це американський телеканал. В інтерв'ю він давав пару днів тому, але конкретно пролунали тези і від Путіна, і від Зеленського про те, що Україна і Росія готові до переговорів. Єдине, зараз узгоджуються умови, які можуть обговорюватися, і, як ви бачите, активно йде підготовка до цих переговорів, тому що активізація Росії на Сході, де ми направду втрачаємо контроль за окремими українськими населеними пунктами, і активізація зе ес у на Курщині – це якраз симетричні дзеркальні дії для того, щоб вийти на більш сильні позиції у переговорах. Ну, до речі, Єнс Столтенберг, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, якраз і на цьому і наголошує, що Курська операція багато в чому досягла свого успіху. Про всі цілі, звісно, він не говорить, але, за словами Столтенберга, важко сказати, як ситуація буде розвиватися далі, тому що потрібно утримувати ті території, які сьогодні Україна контролює на території Росії в Курській області. А це непросте завдання і потребуватиме, звісно, від нас зусиль. Я дуже сподіваюся, що Вище військово-політичне командування України оцінило можливості, аби максимально довго утримувати ці території. Про це говорив Зеленський буквально два дні тому і сказав, що для нас це буде вагомий аргумент напередодні переговорів, і тому території будуть утримуватися зе ес у до того часу, допоки переговори не розпочнуться. Тому вони у повітрі просто висять, ці переговори. Єдине, зараз відбувається підготовка до них. І Україна, і Росія заявляє про свої претензії. Але я особисто не маю сумніву, що на такий переговорний трек ми зайдемо десь приблизно за два-три місяці.
І Зеленський завтра буде особисто присутній на засіданні в форматі «Рамштайн» у Німеччині. Він хоче сам просити західних партнерів про подальші поставки зброї для боротьби проти російської навали. І сьогодні стало відомо, що Румунія передає Україні безкоштовно систему «Петріот». Це стало можливим після ухвалення відповідного закону. Закон уже підписаний президентом Румунії. Я думаю, що ця система надійде до нас найближчим часом. Єдине, що зроблю поточнення, це надсучасна система. Вона була придбана в Сполучених Штатах Америки, і таке стало можливим, звісно, за погодження зі США. І одна не дуже приємна новина про те, що Міжнародний валютний фонд відправляє свою місію до Росії. Ця інформація з'явилася кілька днів тому у західній пресі, також прокоментували її в Україні, і Міністерство закордонних справ України вже зробило відповідну заяву на адресу місії ем ве еф про те, що це ну не зовсім вдале і мудре рішення відправляти свою місію. Ціль місії, мається на увазі на Росії, ціль місії – вивчити економічний стан Російської Федерації. Так пояснює і представник ем ве еф в Україні Рашкован. Він робив детальний аналіз того, чому може їхати місія ем ве еф до Росії. На його переконання, основна ціль – це дійсно вивчити економічний стан Росії, оскільки Росія перебуває зараз у закритому режимі, не можна з'ясувати те, як вона економічно може чи розвивається, чи ні. І це необхідно для того, аби зрозуміли на Заході, що з Росією може бути далі. Ну, як на мене, це просто тупа примітивна відмазка. Я маю на увазі поїхати туди, аби вивчити стан економічної Росії. Ви чудово розумієте, я маю на увазі на Заході, економічні перспективи Росії з огляду на ту санкційну політику, яку ви впроваджуєте. Ви прекрасно знаєте об'єми вуглеводнів, які постачає Росія сьогодні на зовнішні ринки, і інші експортно-імпортні операції, які вона здійснює. Тому, дійсно, як на мене, не дуже приємна історія з думкою і рішенням ем ве еф туди відправити свою делегацію. Вона приїде туди шістнадцятого вересня, працюватиме там впродовж якогось періоду, і в цей же час вона працюватиме і в Україні. За цим також буду слідкувати. І, друзі, до кадрових змін. Сьогодні парламент, врешті-решт, зробив ротацію в уряді, перепризначив окремих державних службовців на інші посади. І це назвали великим оновленням Кабінету міністрів, хоча насправді ніякого оновлення не відбулося. Кадри перетасували в одній колоді, люди, які були у владі Зеленського, залишилися у ній, лише змінили посади. Єдине, що посилив свій вплив, звісно, зараз в органах виконавчої влади, сам Зеленський через Єрмака, тому що багато людей, які призначені є або були його заступниками, або тим чи іншим боком пов'язані з ним. Ну, от, до прикладу, кого було звільнено? Це вже остаточно, я вам вчора попередню інформацію озвучував у вечірньому огляді також. Дмитро Кулеба позбувся посади міністра закордонних справ України, його не хотіли звільняти у Верховній Раді, тривали якісь перипетії, все ж таки прибрали. Де він буде далі, поки що невідомо. Ірину Верещук також звільнили з посади, вона буде заступником Єрмака.
Віталія Коваля, очільника фонду держмайна, вдалося звільнити з другої спроби, і його вже призначили на посаду міністра аграрної політики та продовольства. Міністром закордонних справ замість Кулеби став Андрій Сибіга, він раніше був заступником Єрмака. Ольга Стефанішина отримала подвійну посаду віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, і в той же час вона є міністром юстиції. Олексій Кулеба, не плутайте з Дмитром Кулебою, ви, певно, вже добре орієнтуєтеся. Ну, як жартують мої колеги, в уряді може бути лише один Кулеба, і цього разу це не Дмитро. Так от, Олексій Кулеба став віце-прем'єром з відновлення України, міністром розвитку громад та територій. Це нове міністерство, яке буде створено спеціально під нього для кращого контролю за органами місцевого самоврядування, так це я розцінюю, бо президент України Володимир Зеленський говорив для співпраці з органами місцевого самоврядування, але дійсно все-таки я думаю, що це про контроль мова йде. Олексій Кулеба свого часу очолював Київську обласну військову адміністрацію. Світлана Гринчук стала міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів. Матвій Бідний очолив Міністерство молоді та спорту. Раніше він був виконуючим обов'язки цього відомства. Микола Точицький – це однокласник Єрмака, перепрошую, одногрупник Єрмака, вони разом вчилися в КІМО. Очолив Міністерство культури та стратегічних комунікацій України, раніше воно називалося інформаційної політики, маю на увазі Міністерство культури та інформаційної політики, тепер його трішки перейменували. Наталія Калмикова отримала посаду міністра у справах ветеранів. Я вам вчора розповідав, що вона була заступником Умерова. Герман Сметанін став міністром з питань стратегічних галузей промисловості, а до цього він очолював Укроборонпром. А Камишин, який очолював Міністерство стратегічних галузей промисловості, як ви знаєте, переходить в Офіс президента, буде заступником Єрмака. І Віталій Коваль, як я вам сказав раніше, очолив Мінагрополітики. Отакі кадрові призначення, друзі, це ротація. Примітивна ротація, яка за собою не матиме абсолютно нічого, але вже все, всі міністерства заповнені. Ну, принаймні, хоч щось зробили. І на завершення новина зі Франції. Дурову заборонили залишати Францію найближчі півроку до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місцева преса пише, що він не знав, що його затримують. Він геть не очікував. Ну, мені трішки схоже це на жарт. Все він добре знав, все він чудово розумів. Знайшов прихисток у Франції, бо Дурова сьогодні згадував Путіна. Сказав, що він з ним зустрічався лише один раз і взагалі не розуміє, чому його затримали. Ну, я так розцінюю, що зараз Путін зловив гаву з тим, що не зміг взяти під свій контроль Дурова. Хоча можливості у нього такі були, а не зустрічатися з ним в Азербайджані, як він сказав, захотів він сам. Я маю на увазі Путін. Путін не захотів з ним зустрічатися. Ну, принаймні так він говорив, що якби Дуров хотів, то він би зі мною зустрівся. Якщо Дуров прилетів в Баку, то, мабуть, для того, щоб зустрітися з Путіним, коли той перебував в цей самий час у цьому ж місці.
Друзі, на сьогодні всі новини, їх небагато. Попередній детальний аналіз всіх тих подій, які відбулися впродовж сьогоднішнього дня, є у мене на каналі. Відео там невелике, можете переглянути. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!